Наближається світле свято Великодня, тому у кожному старостаті Визирської О Т Г ведуться підготовчі роботи відразу за кількома напрямками. Роботи з благоустрою та прибирання територій парків і скверів поширюються і взаємодії з місцевими жителями, які проводять вбирання на присадибних ділянках. У Першотравневому ДТЕК щойно звільнив лінії електропередач від зайвих гілок, а працівники житлово-комунального господарства вже допомагають у їх переробці, розповідає тракторист Олександр Цьорик.
Напередодні обрізали дерева електрики, а ми на сьогоднішній день перерабатуємо всі дерева, які є, на потребу людей, хто може забрати собі на протопку вдома, там, кому що треба. Ми перерабатуємо, даємо людям. Це не вивозиться на балку, на смітник, не загрязняється середовище, ну, природа і все остальне.
Якщо господарям зараз не потрібні ці дрова, то їх накопичують на складі та потім надають допомогу малозабезпеченим сім'ям або передають на потреби Збройних сил України. Ділиться староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Ні одна громада в Одеській області не робить таку роботу, як ми. І я знаю, що тільки в нас, наприклад, тих, тих громад, які я знаю, то тільки в нас є ця техніка, яка є можливість перебити ці дрова, гіляки, для того, щоб компактно не вивозити, навіть їх десь не шукати місце вивозки, ми їх перебиваємо, використовуємо як топливо для людей. І це можна, це важкий час, коли проблема з енергетикою, ми знаємо, що це дуже такий актуальний вихід із положення, яке на сьогоднішній день, ну, на жаль, в нашій державі.
Пані Євдокія Сєбова з будинку номер п'ятнадцять по вулиці Лесі Українки радіє. За кілька хвилин ціла гора гілок була перероблена на дрова.
У меня газа нет, у меня печное отопление, да. Соседи мне предложили, я наносила. Спасибо, мне еще и попилили. Большая благодарность всем, кто этим занимается, потому что это очень полезно и выгодно. И дрова есть, и чистота у нас везде. Так что это очень большое дело вы делаете. Большое спасибо всем.
Доглянутою та затишною готуються зустрічати світле свято Великодня Визирська громада. Зараз ведуться роботи з благоустрою та надання допомоги з підготовки цвинтарів до прийдешніх поминальних днів. Ці роботи тут є плановими, каже місцевий староста Василь Хміленко.
У нас дуже зараз гарно працюють наші підрядники, які працюють на вивозки альфаторів. У нас кожну середу, два рази в неділю, середу і четвер, вивозяться з усієї Старостинського округу, нашого вивозиться сміття з усіх альфаторів. Тому проблем з вивозкою сміття у нас немає. А якщо є листя, які ж є другі там матеріали, які потрібно вивезти, то ми оперативно вивозимо комунальне господарство трактором. У нас є свій трактор, яким прицеп є свій, ми вивозимо все сміття за територію села. Погода буде, і ми пройдемо до кінця, зробимо все те, що ми планували, побілимо парки, зробимо трошки, наведемо порядок, щоб до Пасхи зробити, щоб село сіяло, було красиве.